Ти, дівчино, життям розбита, грай, грай на оцих людьми розбитих струнах, Ачей же так гармонії осягнеш, її ж було в твоїм житті так мало. О, не вважай, що криком, а не співом акорди перші залунають. Грай, адже й твоє життя так починалось. Де ж потім ти взяла ті ніжні тони, що навіть злих людей до тебе привертали? Ти їх знайшла в своїм розбитім серці. Невже не знайдеш їх в розбитих струнах? Грай! Ось оця струна зовсім порвалась. Ти не торкай її. Ся так ослабла, мов тятива в дитячім самострілі. Торкнись її злегенька, ледве-ледве. Вона озветься тихо, мов луна себе самої. Як рука натрапить на ту струну, що ствердла від мовчання, шарпни струну безжалісно, потужно і брязни в неї, наче на пожежу.